Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина, у якому йтиметься про події минулого тижня в Кагарлицькій нашій громаді, та й не тільки. Коротко про головне. Оперативний штаб збирався на своє засідання в понеділок. Офіційна хроніка. Тут робота депутатських комісій та позачергове засідання сесії міської ради. Відбувся прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником Олександром Панютом. Освітянські новини. Ремонти доріг в громаді продовжуються. Розповімо про цікавий захід у Броварах та концерт в Кагарлицькій школі мистецтв. Новини спорту до вашої уваги. Служба сто два повідомляє. В кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. На оперативному штабі чотирнадцятого жовтня учасники засідання взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання. Це вже стало традицією. Як і те, що Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розпочинає засідання кожного разу традиційно такими словами.
Ну, насамперед, знову ж таки, ми дякуємо нашим військовим за те, що вони нам дають можливість працювати, жити у таких умовах, які ми сьогодні маємо.
А далі очільник громади нагадав про початок опалювального сезону на Кагарличчині п'ятнадцятого жовтня. Якщо в лікарні, дитсадках буде холодно в цей день і далі, то опалювати в цих закладах розпочнуть. А в інших поки що ні. Поекономлять до настання середньодобової температури плюс вісім і нижче. В четвер відбудеться позачергове засідання сесії міської ради. А кошти, виділені на попередні, необхідно використати оперативно. Далі Олександр Панюта сказав.
Жовтень місяць ще дає можливість нам працювати над поліпшенням найпростіших укриттів, над, над тим, щоб все-таки продовжувати будівництво і котелень, форсувати, будемо так говорити, до завершення доводити. Це і ремонти укриттів капітальні, Та багато, багато ще є чого в цьому році нам зробити. Єдине, що <clears throat> напрямки, напрямки ви чуєте, це безпека, це е, поліпшення умов і харчування і таке інше. Освіта, медицина, перебування. Тому спішим. Е, знову ж таки наголошую на тому, чим більше ми зараз, ну, будемо так говорити, проведемо цих робіт і доведемо до завершення, ну, гарантовано, що ми втілимо те, що ми намітили. Бо все-таки план на жовтий місяць доходів, він, цифра велика, десь близько двадцяти шести мільйонів, і я не впевнений, що ми матимемо велике перевиконання, щоб якісь там кроки, ну, плани такі хоча б нам виконати план доходів за жовтень, для того, щоб ми могли гарантувати все, що ми намітили.
Начальник відділу освіти Надія Омельченко говорила про нове в харчуванні школярів та про інше. Детальніше про це ми розповімо в наступних випусках новин, взявши інтерв'ю у Надії Омельченко. Медики інформували на штабі, що кількість хворих на ГРВІ зменшилася, зараз їх п'ятдесят. А ковідних зараз же двоє дорослих. А ось що сказала на штабі начальник відділу культури Олена Петленко.
В цьому році дуже приємно, що багато у нас надійшло у літерат... у бібліотечні фонди літератури. Тому для того, щоб якимось чином її презентувати для відвідувачів, для користувачів бібліотеки, щотижня, щодня виставляють е, літературу, е, її проводять перед нею, ну, такі надають невеличкі такі рекомендаційні моменти, і для того, щоб читачі користувалися новими надходженнями і українських наших письменників, і тих зарубіжних письменників, які також у нас є вже українською мовою.
На штабі повідомлено, що роздано гуманітарну допомогу дев'яноста семи сім'ям, а це двісті п'ять внутрішньо переміщених осіб. Голова громадського об'єднання «Хоробрі серця» і він же працівник Ради ветеранів громади Віктор Великий доповів, що він та інші волонтери побували на сході та півночі України, відвезли вантаж, який зібрали жителя, жителі громади для Збройних сил України. Хто дав продукти, хто речі, а хто гроші на ярмарках та благодійних заходах. У четвер, сімнадцятого жовтня, відбулося позачергове засідання сесії Кагарлицької міської ради, а перед тим працювали депутатські комісії. Спочатку засідала бюджетна комісія. Тут, на початку засідання, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта звернувся до членів комісії із коментарем питань, які мають виноситися на сесійний розгляд.
План доходів по В вересні ми виконали добре, і знову ж я не можу не сказати насамперед слова подяки сільхозвиробникам, які трошки пришвидшили сплату П Д Ф О від оренди паїв. І ми практично всі були якісь звернення від комунальних підприємств, від е, установ, соціальний захист, військовим надання допомоги, ми все позакривали. Зараз, що нагально так виникла потреба, насамперед нам дали субвенцію для безкоштовного харчування перших-четвертих класів, ми повинні її прийняти і оперативно розпочати використовувати. Це основна причина. Але за цей період міжсесійний ще повиникала потреба кінець року деякі нам зробити перекидки. Тому ми просимо, перше, трошки більше двохсот тисяч дати нам взяти можливість із резервного фонду і розподіл зробити. Плюс внутрішні освіта, в основному культура, медицина, перекидки внутрішні переміщуємо. І перевиконання є по спеціальному фонду триста і трошки тисяч. Просимо ми їх поки додамо на будівництво котельні пополам одної другої, щоб ми вже довершили цю роботу.
Члени комісії, а потім і депутати на позачерговій сесії внесли назрілі зміни до бюджету поточного року для забезпечення життєдіяльності громади. На комісії з питань освіти і культури начальник відділу освіти Надія Мельченко інформувала
Перші четверті класи харчувалися п'ятдесят відсотків це кошти батьківські і п'ятдесят відсотків це кошти місцевого бюджету. Е, значить, е, це, да, ми виключаємо, бо четвертого жовтня е, постанова Кабінету міністрів одинадцять сорок п'ять, яка говорить про надання коштів з державного бюджету для організації безкоштовного харчування учнів перших-четвертих класів.
Ми його виключаємо. Ми цей пункт виключаємо.
Більш детально про харчування дітей початкових класів Надія Мельченко розповідає в окремому сюжеті далі у випуску. На комісії соціально-економічного розвитку було внесено зміни до статуту Кагарлицької багатопрофільної лікарні. На комісії, а потім на сесії депутати внесли зміни до переліку об'єктів комунальної власності міської ради, які підлягають передачі в оренду на аукціоні. В документ додано частину фоє на першому поверсі поліклініки. Тут планується розмістити сучасну невелику кав'ярню самообслуговування. На сесії традиційно ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги жителям громади, в тому числі фронтовикам.
А взагалі на позачерговому засіданні міської ради було розглянуто більше десятка важливих питань. Депутат Іван Лисий знову підняв питання про вшанування хвилиною мовчання пам'ять загиблих воїнів та мирних жителів України. На що тут же Кагарлицький міський голова Олександр Панюта зачитав указ президента України Володимира Зеленського.
З метою вшанування світлої пам'яті, громадської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, постановляю. Перше. Започаткувати проведення щоденно о дев'ятій годині загальнонаціональної хвилини мовчання за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, яку оголошувати у всіх засобах масової інформації незалежно від форми власності. Кабінету міністрів України, обласним, Київській міській державній адміністрації забезпечити проведення загальнонаціональної хвилини мовчання. Тому є указ президента, який виконувати повинен.
А ось що сказав по цьому питанню депутат Максим Воловенко.
Є документ, який потрібно виконувати.
І це буде зроблено, сказав Олександр Панюта, буде надіслано до об'єктів господарювання всім форм власності на території громади повідомлення про обов'язкове виконання озвученого щойно на сесії указу президента України. А контролювати виконання будуть депутати міської ради. З якими питаннями зверталися жителі громади на прямому телефонному зв'язку їх із очільником громади Олександром Панютою? На прямий телефонний зв'язок шістнадцятого жовтня надійшло сім звернень до Кагарлицького міського голови Олександра Панюти від жителів громади. Вони звернення стосувались допомоги в кронуванні та видаленні дерев, ремонту доріг, оптимізації графіка вуличного освітлення, налагодження маршрутного сполучення. А ще на адресу нашого телебачення надійшла подяка за оперативну цікаву роботу. Дякуємо. Хочемо вам показати і прокоментувати, як відбуваються прямі зв'язки. Перш за все, протягом відведеного часу на спілкування Олександра Панюти з дозвонювачами в його кабінеті знаходяться керівники відповідних служб міськради, яким зразу ж голова дає доручення для вирішення по можливості оперативного проблеми, яка була озвучена у зверненні.
А ось фрагменти діалогу Олександра Панюти з двома дозвонювачками. Мова йде про перебої в маршрутному сполученні та про можливість включення вуличного освітлення в громаді в ранковий час.
Вчора були на прийомі люди, сьогодні були на прийомі по даному питанню. Набирав я до перевізника. Саме головне питання – нема сьогодні водіїв. Немає сьогодні в зв'язку з посиленою мобілізацією, немає бажаючих працювати на автобусах. І, на жаль, оця проблематика, вона є. Пасажира збільшується, бо наче йде, ну, зимовий період і люди будуть більше користуватися транспортом. Але з Лобуренком, у нас перевізник Лобуренко Михайло Миколайович, з ним я вчора вів розмову. Сьогодні був у мене Махиня Микола Іванович. Ну, на жаль, не вистачає кому працювати. Тому вони шукають шляхи, щоб не скорочувати. Так.
А, Хочу до вас звернутися з проханням включення світла а, в ранішній час. Вечірній вже включили, я писала заяву.
Ну, дивіться, ми вечірні включили по всій громаді. І єдине, що ми хочемо якийсь тиждень, поки зараз регулюємо вечірній час, а ранішній, я думаю, якщо у нас все буде добре, як зараз, то буде і вечірній, і поведемо розмову про ранішній.
Наш кореспондент Людмила Добровольська зустрічалася із начальником відділу освіти Кагарлицької громади Надією Омельченко, аби поспілкуватися на теми, які, гадаємо, будуть цікавими для батьків, та й не тільки.
Харчування учнів у школах на особливому контролі батьків. І їх завжди цікавить, що за лаштунками процесу, що там всередині, а не тільки яка вартість обідів. Зокрема, ми розповідали, що дев'ятого вересня почали харчування учнів, і вартість обіду для учнів перших-четвертих класів сорок п'ять гривень, п'ятих-дев'ятих – п'ятдесят гривень і для десятих-одинадцятих класів п'ятдесят п'ять гривень. Нагадаємо і про те, що в цьому навчальному році організація харчування школярів відбувається за принципом «готуємо самі», тоді як раніше освітяни закуповували послугу. Фірма на стороні готувала страви і їх купували і розвозили по ліцеях і гімназіях. Тепер же в кожному навчальному закладі відповідно обладнана кухня, харчоблок, де кухарі досвідчені і спеціально навчені готують дітлахам страви. Ми дізналися про позитивні зміни у справі оплати і асортименту продуктів для меню школярів. четвертого жовтня Кабмін ухвалив постанову про надання місцевим бюджетам субвенції на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів.
Ця державна субвенція спрямовується на закупівлю продуктів харчування для учнів перших-четвертих класів. Із цього слідує, що учні перших-четвертих класів із З наступного тижня почнуть харчуватися безкоштовно.
Оплата обідів для учнів п'ятих-одинадцятих класів залишається на попередньому рівні із врахуванням пільгових категорій. Але це не всі позитивні зміни в харчуванні дітей.
Відбулися зміни до постанови триста п'ятої, додаток вже дев'ять два, де із меню прибрали йогурти і додали, коли ми давали в меню тільки м'ясо птиці, то зараз вже можна додати, і ми будемо робити нове відповідно меню. Будуть додаватися м'ясні продукти, це м'ясо свинини, яловичини і телятини.
Чотири рази на тиждень діти споживатимуть м'ясо вказаних видів і один раз на тиждень рибу. Завдання технолога – внести зміни у меню згідно з віковими категоріями дітей і поживністю продуктів. Жовтень – початок опалювального сезону. У зв'язку з цим Надія Олексіївна нам розповіла наступне.
Всі заклади підготовлені до опалювального сезону, повірені лічильники, і вони ж встановлені, вентиляційні димоходи, встановлені манометри, термометри. Також заклади, ті, які опалюються твердопаливними котлами, забезпечені дровами. Ну і чекаємо, наразі чекаємо договір із Нафтогаз Трейдинг для тих закладів, які будуть опалюватися газом.
На газу працюватимуть і дві модульні котельні, спорудження яких вже завершено. Підведено світло, воду, встановлено пожежну сигналізацію, ще треба підвести газ.
Але до е, завершення цього фінансового року і з початку опалювального сезону і по тридцять перше грудня ці заклади, які ми плануємо перейти на газ, вони залишать, залишаться ще на старих надавачів послуг тепла. Тепло їм надаватиме товариство «Вогник» і товариство «Білий дім».
А уточніть, про які навчальні заклади міста йдеться?
Це Кагарлицький ліцей номер один, Кагарлицький ліцей номер чотири, Кагарлицький ліцей номер три і дошкільний заклад «Теремок».
Тривають ремонти доріг у сільських населених пунктах Кагарличчини. Уже завершено заплановані обсяги робіт у Шубівському, Ліщинському, Зеленоярському, Липовецькому, Кадомському, Демівщинському, Халчанському, Слобідському, Новосілківському старостинських округах. Закінчується облаштування твердого білощебеневого покриття ґрунтових доріг в Іванівці та Расівці Гороховацького старостинського округу. План ліквідації бездоріжжя в сільських населених пунктах громади триває. Кагарличчина долучилася до створення вежі стійкості. Про що йдеться? Про це у наступному сюжеті. дев'ятого жовтня напередодні Всесвітнього дня ментального здоров'я в Броварському міському ветеранському центрі «Ветеран Про» відбувся захід у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я. Пройшов він під гаслом «Стійкість одного, стійкість мільйонів». До заходу долучилися представники Кагарличчини. Подія була спрямована на підвищення обізнаності про важливість ментального здоров'я, розвиток стійкості та підтримки один одного в складні часи. Кагарличчину на заході представляла заступниця міського голови Любов Коваль та режисер міського центру культури та дозвілля Анастасія Мацібура. На ваших екранах роботи майстринь Кагарлицького міського центру культури і дозвілля Оксани Овчаренко та Наталії Жмудь на виставці «Вежа стійкості у Броварах». Як завжди, цікаво, у Кагарлицькій школі мистецтв пройшов концерт її вихованців.
День музики і День художника – ці мистецькі свята відзначаються у жовтні, тож Кагарлицька школа мистецтв долучилася до свят концертом. Актову залу, яку заповнили батьки, інші рідні та друзі, педагоги, прикрасили малюнки учнів художньо-театрального відділення школи, яких вчать образотворчому мистецтву Людмила Кашперенко, Юлія Волошин і Тетяна Токаренко. Було чим помилуватися і навіть помріяти при погляді на картини. А цікаву мистецьку імпрезу вела завідувачка фортепіанно-теоретичного відділу школи Наталя Синаєвська. Програма концерту була різноманітною і вдало поєднала в собі і музичне мистецтво, і живопис. Вокалістам Валерії Тригуб та Ірині Рибак, ансамблю під орудою Наталії Кравченко, численній групі солістів-інструменталістів, серед яких були Олексій Скрипка, Аріна Мацібура, Ростислав Сандул, Олександра Власенко, яка вчиться ще й на художньому відділенні, та іншим, публіка палко аплодувала. Ардені Гудабадзе вокалу виявилося замало, вона ще затанцювала, і публіка просто шаленіла і вигукувала «Браво!», як і артистичному Максиму Коломійцю. Тепло глядачі зустріли і виступ ансамблю гітаристів Наталі Колесан. Не мовчать музи, коли гримлять гармати всупереч відомій приказці, і ми всі дякуємо нашим воїнам за кожне врятоване життя, кожне звільнене село і місто, за кожний прожитий день. Публіку залучили до участі у вікторині «Чи знаєш ти відомих композиторів?». Пригадали Моцарта і Шуберта, Баха і Бетховена і, звісно ж, нашого Миколу Леонтовича, популяризатора Щедрика. Публіці концерт дуже сподобався, вигуки «Браво!» лунали не раз. Звукорежисер заходу Сергій Шевченко. Людмила Кашперенко керувала відеозображеннями на екрані. А тимчасова виконувачка обов'язків директора школи мистецтв Людмила Ігнатенко привітала всіх з пам'ятними датами, дякувала батькам за виховання дітей і учням за старанність, не пошкодувала теплих слів навіть для журналістів.
чотирнадцятирічний кагарличанин переміг на шаховому турнірі у Українці. тринадцятого жовтня на базі комплексної дитячо-юнацької школи в місті Українка відбувся відкритий шаховий турнір пам'яті кандидата в майстри спорту шахів Сінєбокова. Загалом у шаховій баталії взяли участь двадцять восьмеро шахістів-аматорів із Кагарлика, Києва, Миронівки, Обухова, Ржищева, Рокитного, Таращі, Українки, а також переселенці із тимчасово окупованих територій. У результаті кількагодинного протистояння визначилося п'ять переможців змагань, троє із них – кагарличани. Так от, хто зійшов на п'єдестал пошани? Перше місце зайняв Сергій Табачний, чотирнадцять років, кагарличанин. Друге місце Віктор Бочок із Миронівки, третє місце Костянтин Хамаздір, Кагарлик і четверте місце наш земляк Олег Баляс. Переможці шахового турніру отримали нагороди.
Старший офіцер поліції Інна Калієвська проінформувала про сто тридцять шість заяв і повідомлень, які протягом тижня надійшли в чергову частину від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад. З них шість внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За інформацією поліції, неординарна подія сталася пізно ввечері у п'ятницю одинадцятого жовтня. У дев'ятиповерхівці по вулиці Парковій пролунав вибух. За двадцять хвилин ще один меншої гучності. На місце події прибула слідчо-оперативна група, керівництво райвідділу з Обухова, представники прокуратури. Що ж за лаштунками вибухів? Після поквартирного обходу встановлено особу того, хто їх вчинив. Військовослужбовець, який самовільно залишив військову частину і винаймає житло у дев'ятиповерхівці, спричинився до події. Порушено кримінальну справу за статтею «Незаконне поводження з боєприпасами». Ті боєприпаси чоловік мав у помешканні, їх вилучено і вони на лабораторному дослідженні. Після цього буде здійснено остаточну кваліфікацію діяння, ведеться досудове розслідування. А наступного дня, в суботу дванадцятого жовтня, на дитячому майданчику у дворі дев'ятиповерхівки було виявлено запал від боєприпасу. Камера відеоспостереження засвідчила, що ця ж особа, військовослужбовець, вживаючи алкогольні напої, і залишив запал на дитячому майданчику ще у п'ятницю. У Запорізькій області під час виконання бойових завдань безвісті зник житель Ржищева сімдесят сьомого року народження. Подія розслідується Де Бе Ер. Задокументовано шахрайство. Один громадянин, маючи намір і бажання придбати автомобіль, зайшов на одну із платформ соцмереж. Підсумком спілкування із, як ми тепер знаємо, шахраями став факт перерахування громадянином ста дев'яноста п'яти тисяч гривень. Ви вже здогадались, ні грошей, ні товару. Поліція постійно попереджає і застерігає громадян бути пильними і обачними у спілкуванні по інтернету, особливо у випадку купівлі чи продажу товарів через мережі. Загалом під час Великої війни в Україні стрімко зріс рівень шахрайства. Схеми обману бувають найвигадливіші, причому шахраї не щадять ні волонтерів, ні військових, ні звичайних громадян заради власної наживи. Так лише за півроку на Київщині поліцією зареєстровано близько сорока тисяч шахрайств. Кількість кримінальних проваджень щодо шахрайств за ті шість місяців сягло близько дев'яти тисяч, а це в півтора рази більше, ніж торік за цей період. Тож обачність і логіка хай допоможуть вам уникнути ролі жертви шахраїв. Три протоколи склали полісмени на водіїв, які керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Матеріали щодо них в суді.
У вихідні поліція спільно з представниками Т Ц К відпрацьовувала, зокрема, розважальні заклади. Але старший офіцер не уточнила, наскільки візити туди виявилися результативними у плані виявлення ухилянтів. Та зауважила, що у нас найбільша кількість по області немобілізованих осіб. І тому тактику дій на теренах залучення до мобілізації мінятимуть, сказала Інна Калієвська, перенесуть її з оповіщення на власну мобілізацію з проходженням військово-лікарської комісії. Погоду наступного тижня синоптики прогнозують холодною, вночі зокрема. У понеділок двадцять першого жовтня ясно, стовпчик термометра вночі опуститься до плюс двох градусів, вдень підніметься до тринадцяти. У вівторок двадцять другого жовтня мінлива хмарність без опадів, плюс п'ять, плюс п'ятнадцять. У середу двадцять третього жовтня ясний день, теж плюс п'ять, плюс п'ятнадцять. Ясно буде і в четвер двадцять четвертого жовтня, плюс сім, плюс п'ятнадцять. У п'ятницю двадцять п'ятого жовтня слабка хмарність, місцями дощ, плюс п'ять, плюс дванадцять. У суботу двадцять шостого жовтня хмарно, без опадів, плюс п'ять, плюс одинадцять. Недільного дня двадцять сьомого жовтня синоптики прогнозують сильну хмарність, але без опадів, плюс чотири, плюс одинадцять градусів. Нехай проблеми і негода не роблять вам в душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям слава!